А я тебе хотів запитати, як ти от не їла з студії, зголодніла, поки і триває ефір, чи не зголодніла?
Зголодніла, Льоша. А що ти можеш мені запропонувати?
Зголодніла. А я тобі хотів би запропонувати зробити доставляння їжі, але схоже, що скоро офісні працівники, такі як ми з тобою, лишаться без обідів, а за суші доведеться топати на своїх двох.
<laughs>
Таке може статися через брак працівників в сфері доставляння, кажуть експерти. Людей не вистачає через мобілізацію, виїзд чоловіків за кордон, ну а також через складну фізичну роботу цю. Минулого року, щоб ти зрозуміла, середній час наймання працівника на цю посаду 49 днів. Тобто 49 днів в середньому не могли, да, знайти людину.
Шукають людину.
От така от ситуація.
Ну і, власне, для того, щоб утримати працівників, які вже є, маркетплейси заохочують кур'єрів різними фішечками, соціальні пакети, підвищення зарплатні, а ще складають маршрути так, щоб працівники завершували зміну ближче додому.
Тож, прокидайся провело день з кур'єром, ветераном. Та зараз покажу, в чому складність цієї професії, чому її так недооцінюють і скільки можна заробити за один день такої роботи. Давайте дивитися.
Доброго дня. Будь ласка. Все гарного дня вам, до побачення. Ми підтвердили, що віддали замовлення. Далі їдемо на другу адресу.
Це сьоме замовлення Богдана за 2 години. Зазвичай за 8 годин роботи хлопець встигає зробити понад 30 таких поїздок.
Все, да, виглядає це абсолютно не престижно. Просто якийсь чувак з рюкзаком їздить там на велосипеді чи на автомобілі, але перше, це свобода. А тобі не треба проситися там, а можна я сьогодні не вийду, бо я там захворів. По-друге, це більший дохід.
Спочатку Богдан працював на велосипеді, але після нещасного випадку хулігани кинули його під машину, коли він виконував замовлення, вирішив пересісти на авто. Втім, плани змінилися після повномасштабного вторгнення. Хлопець з перших годин, не вагаючись, став на захист українських кордонів.
Мотивація була попасти в Азов для того, що тоді був набор на деблокаду Маріуполя. Не знаю, на щастя чи на жаль, ми туди не потрапили. Далі ми воювали в Донецькій області. Мав три поранення. І третє було фінальне, яке поставило крапку на моїй військовій службі. Це був перелом хребта. В мене зараз в спині титановий імплант стоїть.
Після тривалого лікування та реабілітації Богдан вирішив продовжити працювати кур'єром.
Я отримую гроші строго за виконане замовлення. Дохід виходить приблизно 250 гривень на годину. В середньому ти робиш 3 замовлення за годину. Замовлення – це в мене є базова ставка, вона множиться на кілометр. Тобто, скільки кілометрів я приїду, там буде оплата за кілометр і коефіцієнт.
Винагорода кур'єра, яку він отримує, вона Залежить від кількості замовлень, від ваги замовлень і від того, як це замовлення було доставлено. Яку оцінку поставив кур'єр? Чи було воно доставлено вчасно, чи з якимось запізненням?
За словами спеціалістів, найбільший попит на доставлення на свята в п'ятницю, суботу та неділю, зазвичай в обідній час та ввечері, а також під час повітряної тривоги.
Для ресторанного бізнесу це такий вихід, коли команда може працювати і все ж таки видавати якусь їжу, видавати смачні страви. А для людей, які не хочуть покидати домівки там з сім'ями, з дітьми, це можливість отримати якусь смачну їжу.
Але попит на доставлення є далеко не у всіх містах, наголошують фахівці.
В Києві зараз налічується близько 5 тисяч точок громадського харчування. Це і преміальні ресторани, і недорогі, але це досить велика цифра, тобто є що доставляти. Крім Києва, доставка користується попитом у Львові, у Дніпрі, у Харкові також, в Одесі.
В менших містах, наприклад, Кам'янець-Подільському чи Кропивницькому, тенденція інакша. Адже людям простіше дістатися до закладу громадського харчування, кажуть фахівці. За приблизними оцінками експертів, на день у місті-мільйоннику може здійснюватися понад 3 тисячі доставлень.
Він менше, ніж був до війни, але десь на 50-60% вже більше, ніж на початку війни. Останній рік попит навіть перевищує наші операційні можливості. Тобто кількість клієнтів переважає за кількість персоналу, підрядників.
Сама ж вакансія кур'єра приваблює все більше людей, кажуть у службах кур'єрських доставлень.
Є заклади, де дешевша їжа, спеціальне меню для кур'єрів, якісь кімнати відпочинку. За 3 місяці стільки замовлень, ти попав на такий-то рівень, а на цьому рівні тобі там, наприклад, дають сертифікат там, на 4,5 тисячі гривень, наприклад, і ти його можеш використати де завгодно.
Найчастіше на цю вакансію подаються саме чоловіки, кажуть експерти. В ролі транспорту більшість обирає мопеди. Це дозволяє уникати заторів та швидше привозити замовлення.